Слава Україні і слава Збройним силам України! Так, переважно починаються всі відео теперішніх українців. От хочу зняти невеличкий огляд того, що я давно мріяв і що я придбав. Гілкоруб Арпал 80 ТР. Спочатку думав, може якісь дешевші вибирати, сам блок купити, но передивившись купу відео, зупинився на цій моделі. Значить, що прийшло? Перше враження, так би мовити, розпаковка. Значить, сам гілкоруб, бункер прийомний, бункер вигрузний і зверху оця штучка. Ще не знаю, що це таке. Значить, все дуже гарно запаковано, стоїть на отій палеті невеличкій. Тому доставка не дуже дорого коштує, здається, 1100. Доставка новою поштою. Все дуже гарно зроблено, дуже красиво, покрашено. Є навіть якийсь от датчик, що це таке, я ще не знаю. Інструкція, ключ на 13. Перше враження, от що саме характерно, то хід. Дуже гарний м'який хід. Ніяких люфтів, ніяких стуків, посторонніх шумів. Нічого абсолютно немає. Те мені дуже-дуже сильно сподобалося. Поки що, звісно. От. Я взяв зразу штангель, бо передбачаючи запитання. Так. Товщина стінки 20 мм. Зроблено на шпильках. Стягнуто на шпильках, зверху прикручена площадка ще. Значить, стінки бункерів. Так, 2,5 мм, ну може 2, 2 то 100%, якщо не рахувати, що ще порошкова покраска, вона якусь товщину забирає. Метал двойка на бункерах. От. На отій площадці метал четвірка, напевно. Та де навіть 5, п'ятерочка метал. Бункер зі шторкою. Ну, відео в роботі вже буде. Покажу перші враження. Все запаковано, все зроблено. Навіть є штопорні фіксатори, оці штопора для навіски.
Увага до деталів приділена велика. От. Єдине, що, напевно, ще доведеться мені робити, то ще зроблю фаркоп тут, щоб можна було за рамку чіпляти причіп. Ну, може, ще в деякій мірі прийдеться усилити ту рамку. Бо тому що в тій моделі не йде фаркоп, то вже треба було брати модель більшу, ну а вона вже відповідно дорожча, та мені не потрібно більшу. От. Кого цікавить така техніка, підписуйтесь на канал, буде дуже багато відео. У мене вдома піролізний котел, який споживає, дуже добре споживає оті всі дрібні гілки, тирсу і решта такого хламу всякого. Тому я собі і купив цей гілкоподрібнювач. Про враження будуть далі відео, буде розхід солярки, засічу, буде кількість палива, за скільки напалю систему і так далі. Все планую викладати в мережу і ділитись досвідом. Всім доброго здоров'я, дякую за увагу.